Всім привіт, всім доброго раночку. Ой, хоча він знову у нас такий недобрий, тривога за тривогою. От, наше, наше битіє. Я відпрацювала тільки що першу клієнтку, у мене була глядачка моя, так приємно, знаєте, коли до мене приходять глядачі мої, коли мене бачать на екрані, і тут ми знайомимося вживу, дуже приємно. І я відпрацювала і зробила манікюрчик-педикюрчик, і зараз у мене є трохи часу, бо вона ще трохи раніше прийшла, і в мене є трохи часу нарешті піти зварити той борщ. От. І ви знаєте, я спочатку не думала знімати, думаю, ну що знімати, борщ як варить, але мені самі цікаво, як це буде відбуватися, дві порції. Ну, дві порції борщу. Ви варили коли-небудь дві порції борщу? От. Тому я зараз дам грамовки, то, от так от, ну буває, що треба, да, от дві порції, трошечки. Тому я вам зараз дам грамовки на дві порції борщу. Може, комусь треба буде. І е, як вариться борщ по правильному харчуванню. Хоча, ви знаєте, я так як подивилася, наче як звичайний борщ. Ну, нічого такого там немає незвичного для нас. Тому йдемо варити борщ. Бульйон у мене вже зварений, я зварила собі телятину, хоча там в рецепті був борщ з куркою, а я зварила з телятинкою. Ну, це нічим не хуже. Тому йдемо варити борщ. Ну що ж, я вже до борщу все підготувала. <laughs> Буду зараз, і так як у мене часу є, ось три аж години, а мені тут треба максимум годинку на це все приготування, я так думаю. Е, тому зараз приготую і борщик, і щоб у мене була вечеря, на вечерю приготую е, овочеву запіканку з м'язком. Е, ну, там теж нічого складного, я ж вам кажу, всі мої рецепти, вони дуже швидкі, дуже такі прості, нічого там заморочуватися не треба. Ну, і ви знаєте, повідмірювала я тільки що продукти на борщ на дві порції. Ну, так мені, ну, дуже <laughs> незвично, тому що, ну, дві порції борщу це да, це нечто. Зараз покажу вам. Оце і все, що потрібно мені для борщу. Ні, ну ще я додам томат і, ну, і спеції, сіль. двісті п'ятдесят грам м'яска, в мене телятина. Потім потрібно сто грам, це всього одна картошинка, сто грам картоплі, сто грам цибулі, в мене маленька, тому вийшло дві, вісімдесят грам моркви і сто двадцять грам буряка, ну у мене його там сто одинадцять грам, і шістдесят грам капусти, всього нічого, божечки, що ж це буде? <laughs> Ну що, поїхали. Так як у мене бульйончик вже зварений, я його поставила підігрівати.
То зараз я просто відберу м'яско від кісточки і його поріжу невеличкими шматочками. Далі треба порізати шматочками, якими ви хочете, картоплю, і також відправити до м'яска в бульйончик, хай вариться. Взагалі, ви знаєте, вариться борщ як звичайний борщ, нічого відмінності ніяких я не, не знайшла, чи правильне, чи неправильне. Ну, може, менше трохи картоплі, як зазвичай. От, але ж самий звичайний рецепт, просто що мало. Після того, як цибулька змінила свій колір і стала така вже більш прозора, я додаю сюди моркву і додаю сюди буряк натерту на, натерті на крупну тертку, на велику терточку. І все це мені треба протушкувати. Жарити, смажити особливо не треба, а так, протушкувати, щоб, щоб овочі стали більш м'якішими.
Я ж кажу, вариться як звичайний борщ. Нічого особливого немає, окрім того, що тут тільки дві порції. Е, поки засмажечка смажиться, наріжу поки що капусти. Ну, як на мене, капусти дуже мало. І ви знаєте, е, якби капуста, вона ще не грає велику роль там, да, на поп-, на поправку нашу. Тому я побачу, якщо капусти буде, як для мене, малувато, то я додам іще. Ну, тому що шістдесят грам капусти, а тут навіть більше, тут вісімдесят грам так відрізалося. Ну, я не знаю, ну це, як на мене, дуже мало. Я люблю, коли в борщі є капуста. Тому ж кажу, якщо буде мало, я додам трохи більше. Овочі на пательні стали вже, бачите, м'якенькі такі. І тепер сюди треба додати або томатну пасту, або е, е, помідорки можна помелити чи на тертку покриті. А в мене є, ну, закатані помідорки, отакі ми е, самі таке заготовлюємо, я заготовлюю на зиму і використовую е, для борщів, там, для, для якихось других страв. Тому я е, от такий томат сюди використовую. І тепер треба, щоб це все протушкувалося майже до готовності. Ще трохи добавлю. І все, хай тушкується. А ще у мене був шматочок перчику, і вирішила також його додати сюди в цю засмажечку. Хай протушкується і буде такий аромат у мене перчику. Ріжу такими смужечками і теж додаю до засмажки. Ну, це кому подобається. Деякі не люблять присмак перцю у борщі, тому це тільки кому таке подобається. І теж сюди. Е, моя засмажечка вже готова, я вже її виключила, тому додаю це все до борщу. Щось у мене здається, тут мені буде більше, ніж дві порції.
А тому, мабуть, що я ж додала рідку, рідкий томат, розумієте? Якби це був томат е, такий дві столові ложки, то вона на об'єм багато, ну, не буде впливати. А так як тут був рідкий об'єм, так, все, і додаю сюди капусту. От скільки її тут вийшло. Додаю сюди капусточку і все, в мене борщ майже готовий. Мені залишиться тільки, зараз це все провариться, і мені залишиться в кінці додати тільки там, знаєте, зелень, посолити, ну, в общем, до смаку довести. А, і два зубчика чесничку туди. А, ну, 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 більше в мене виходить, що все одно більше, все одно не дві порції тут буде. Так, все, хай вариться. І я зразу вже тут от повідмірювала і хочу ж зараз швиденько ще поставити, зробити е, запіканку свою ж овочеву. А тут взагалі все дуже просто, швидко і нема з чим заморочуватися. Для цього нам потрібно двісті грам можна любої суміші брати. Я оце брала тут джуніор якийсь там мікс, бачите, а можна брати мексикан, любу суміш овочеву. двісті грам треба, вона пачка на два рази. двісті п'ятдесят грам філе курячого, потім п'ятдесят грам сиру твердого, одно яйце і п'ятдесят грам йогурту один і шість відсотків. Оце все, що нам потрібно. Ця страва в нас взагалі не займе часу, взагалі. Тому що ми що ми робимо? Ми висипаємо овочі. Далі філе нам треба порізати шматочками. Ріжемо шматочками, якими хочете, меншими, більшими, якими вам подобається. Ще раз нагадаю, двісті п'ятдесят грам. Ріжемо шматочками і викладаємо зразу ці шматочки отак на овочі. Це така страва, знаєте, дуже проста, дуже швидка, дуже корисна. І для вечері це саме те. Знаєте, це те, що вам не дасть відкласти лишніх кілограмчиків на вашому животику, на ваших ніжках, стегенчиках. Отака страва, це сто процентів буде дуже корисна.
Все, виклали. І тепер нам тільки залишилося зробити заливку для цього. А заливку ми робимо, ще раз повторюся, з п'ятдесяти грам йогурту один і шість відсотка. Тепер мені треба п'ятдесят грам сиру, твердого любого, можете брати моцарелу, хто який хоче. п'ятдесят грам сиру. От, п'ятдесят грам. І одне яйце сюди. Оце наша заливка. Мені потрібно це все підсолити, бо воно ж геть у нас, щоб не було прісним. Додати ви можете свої улюблені приправи. Я взяла, ви знаєте, у мене є отакі томати з часником та базиліком. Вони дуже е, гарно смакують до овочевих страв, і до м'ясних, і до овочевих. Додам отакі томати. Тепер перемішую всю цю нашу заправочку. Ну, ось гарненько все я перемішала. І тепер нам треба оце все отак, знаєте, пролити гарненько, щоб скрізь попала ця заливочка наша і вкрила повністю. Отак. Все готово. Тепер ставимо все це в духовочку на сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок, ой, ой, господі, <laughs> чуть не впала, на тридцять-сорок хвилин. Давайте поставлю я на сорок, бо поки нагріється ще духовка. І все. Борщик наш добавимо зараз газу, щоб він закипів. І сорок хвилин пройшло, і в мене вже дві страви готових. А я зараз перемию посуд. І все, і можна буде тоді вже е, бути впевненим, що в тебе є що їсти. А то, коли ото працюєш і нема коли приготувати, То буває, звісно, трохи скрутно. Ну нічого. Так що це такі. Якщо сподобались рецепти, будь ласка, якщо треба пропорції, я пропорції напишу і на борщ, бо мало ли що, ну коли людина живе одна, да, як я, і не хочеться готувати, <laughs> наготуєш ту п'ятилітрову каструлю борщу, а тоді її два тижні їси, він вже тобі надоїв, але ж не викинеш ж його. Тому, будь ласка, я пропорції дам. А так, борщ як борщ, звичайний борщ, я так само варю його і в звичайному житті варила. От, ну, нічим він не відрізняється, правильного харчування рецепт і звичайний рецепт. Ну, а овочева запіканка — це, звісно, бомба. На вечерю це те, що доктор прописав. Все, пройшло тут буквально, не знаю, а, тринадцять десять зараз. Борщик мій готовий. Виключаю. Я додала туди в самому кінці два зубчика чесничку ще і три, трішки замороженого кропу. І можна насипати і обідати якраз. М, яка краса! І аромат такий. От я борщ люблю. Не знаю, як ви, но борщ я люблю. І нормальний він получився і по консистенції. О. Додам ще сюди сметанки трошки. М, краса. Так, ну мені смачного. <laughs> Я буду обідати, і вже там якраз доходить моя е, запіканочка, залишилось їй там хвилин десять, і тоді покажу, яка вона вийшла. Я пообідала вже, смачненький борщик вийшов, е, чайок собі заварила. Ну що, дістаємо запіканочку нашу. Ой, яка гарна запіканочка. Краса, дивіться, яка вийшла. М-м. Покажу ближче. Синє – це шматочки синього сиру, щоб ви не подумали, що воно таке. Ось, от така запіканочка в мене вийшла. Це також дві порції. Оце, уявляєте, оце половина, це одна порція. Хай вистигає моя запіканка. Ой, а тут теж, це ж духовка працювала, то тут так жарко, страшне. А я піду поп'ю чайочок поки і вже буду чекати на клієнтку. Я вже відпрацювала. Зайшла, купила мамі там хлібчика, вона замовила. Взяла нам по мороженому з'їсти, по морозивку. І вже доходжу до них. Знаєте, зараз на вечір вже сонця майже немає. Ну, зараз скільки? Ну, двадцять п'ять хвилин шостої. І таке сонечко, чи в хмарках, чи що, але все одно така духота на вулиці. Прямо нема чим дихати.
О, тут ось і виглянуло сонечко, бо тільки що не було. Так, ще мені якось піти <laughs> треба постригтися до Східниці. А, я ж вам не казала, що вже квитки я взяла в Східницю, так що їдемо вже сто процентів, <laughs> бо квитки вже є. Я цей раз їду з Танею, своєю подружкою. М. А то я все сама та сама. Ой, так що вже чекаємо, вже чекаємо. Хочеться поїхати, знаєте, відпочити від цих тривог, від сирен, туди як їдеш і все-таки е, душою там відпочиваєш. Там набагато спокійніше. От зараз, звісно, це світло сильно відключають. Ну, на віллі Сімак є сонячні батареї, тому в них світло є, слава Богу. А от, тому, тому буде все добре, я так думаю. Дай Бог, щоб нічого нам ще не помішало. Так що ми вже збираємося потрошку в дорогу. Фух, п'ятий поверх мій. Прийшла я вже додому, збігала до батьків, посиділи, морозиво поїли. Потім я е, в погріб поспускали картоплю, закатку, все поробили, все, і прибігла додому. Заразом самоліт десь летить. Е, Заразом забігла ще й водичку купила, тому що, ну, на вулицю виходила. От, і зараз залишилось тільки повечерять, а ви знаєте, так як я морозиво з'їла, вже лишні калорії, так? Тому, е, якби для мене цієї запіканки це, ну, ці пів, ну, одна порція, да, це половина. Половина це мені дуже багато. Я зараз з'їм, мабуть, одну четверту, ну, в общем, четверту частинку. З'їм, чай поп'ю, і це буде все. Тому в мене залишиться, мабуть, на більше її. Фух. Так що це такі справи. Перебралась сюди в кімнату, бо там так жарко. Тут включила кондиціонер. І оце, ви знаєте, вже сім годин, ну да, без десяти сім зараз. А на вулиці дихати нема чим, дуже прямо ж душно. Фух, коли це кінчиться вже, це хай Бог милує. От, а ще мені якось треба час вибрати, лежать ось Альонині всі штанці треба підшити, я вже їх підрізала. От, о, лежать тільки ось шматочки, ті, що я пообрізала. А ще треба якось дістати швейну машинку та їх попідшивати. То, можливо, трохи колись похолодає, та бо Альона каже, я зараз не можу і в штанах навіть в таких літніх ходити. Ну, і я сама теж, я ходжу ось тільки в шортах, тому що, ну, дуже жарко. О, то це так день і пройшов. Да, встигла і трошки попрацювати, і їсти приготувати, і до батьків збігати. Ну, це такі, такі мої будні. Кожен день, можна сказати, одне й те саме. <clears throat> Та у всіх у нас такі будні.
А що ще? Ну що ще? Оце тільки і свята, знаєте, коли десь виїжджаєш, коли, коли десь відводиш душу від цієї війни, від цього всього. Е, ото тільки тим і живеш оцими подорожами. Е, от. Ну, але ж треба ще й працювати, не тільки подорожі. М, Тому оце і так, день уже, день уже все, пройшов. Залишилось тільки ось повечерять, покупатися і, і спать лягати. А, відео змонтувати вам і спать лягати. От, ну, а а вам, коротше, сьогодні що? Подивитися і завтра теж. е, Кому сподобались рецептики, всім поставить лайк. М, Не забувайте ставити мені лайк, писати коментарі. Це допомагає моєму каналу продвигатися вперед. Тому я дуже вдячна за те, що ви у мене є, за те, що ви мене дивитеся. Кому подобається, підписуйтесь. Я взагалі, ви знаєте, це дуже-дуже рідко кажу. От, але ж, але ж дивлюсь, що блогери всі кажуть, не забувайте ставити лайк, не забувайте е, писати коментарі, тому що е, це м, е, способствує продвіженню каналу вперед. Тому і я вас прошу це. Кому я подобаюсь, будь ласка, з вас лайк. <laughs> З вас лайк. Ну, а на сьогодні з вами я буду прощатися. М, Всім вам спокійної, тихої ночі, хоча це вже для нас нереально, тому що в нас кожну ніч треш. А, от, е, ну, але ж живемо надією на краще. Так що всім всього самого-самого найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.